Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати рулет зі сметанним кремом та з бананом. Нам необхідно стакан цукру, стакан борошна та три яйця. Білки взбиваємо з цукром. Добавляємо жовтки та муку та перемішуємо до однорідної консистенції. Виливаємо тісто на встелену пергаментом деко та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Робимо сметанний крем. Беремо двісті п'ятдесят грам сметани та сто грам цукру та збиваємо. Поки ще теплий, перевертаємо та викладаємо на силіконовий коврик. Зверху змащуємо сметанним кремом. Викладаємо банани та скручуємо рулет. Даємо остигнути. Присипаємо рулет зверху цукровою пудрою. Ось який він вийшов. Смачного!